Сьогодні історію я хочу прочитати з Біблії. Це Матвія, 8 розділ, 14-15 вірш. Написано: як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона, та йому прислуговувала. І от починається цей вірш з того, що Ісус прийшов. Він любить приходити до нас, особливо в домівку. Він створив сім'ю. Сім'я – це взагалі не людське поняття, це божественний ідеал. Написано, він хоче прийти в таку сім'ю. Але знаєте, найбільша проблема в тому, що диявол нашіптує, якщо Ісус прийде в твоє життя, якщо Він почне міняти щось, то твоє життя стане гіршим. Бог, який приходить в твоє життя, Він не хоче судити тебе і казати, що все, твоє життя має стати таким нудним, нецікавим. Бог, який приходить в твоє життя, Він хоче його укріпити, Він хоче навпаки захистити. Тому що ми живемо в тому світі, де гріх панує. І коли Він приходить до нашої домівки, Він хоче зробити там порядок. Він хоче зробити так, щоб тобі було добре. Він хоче говорити на тому рівні спілкування, щоб ти міг відкритися. До одного пастора підійшов один хлопець, молодий, він сказав, що як Бог може мене любити? Я гомосексуаліст. Як Бог може мене любити? А пастор сказав: синку, Бог може любити тебе. Він приймає тебе такого, як ти є. Він каже: пастор, ви не розумієте, я сплю з чоловіком, хіба це не огидно? Він говорить, можливо, для мене це і для людини це огидно, але Бог любить тебе. Тому що якщо Бог перестане любити, то з того часу Бог перестане бути Богом. Він каже, а, тоді я можу продовжувати таким життям жити. Він говорить, ні, не спіши з висновками. Справа в тому, що Бог не нав'язує цю любов. Любов стає марною для тебе, якщо ти її не приймаєш. Те, що Бог приходить, це ще цього мало. Потрібно прийняти, потрібно впустити Його. Впустити – це означає почати з Ним говорити, почати відкриватися Йому, почати говорити з Ним про все те, що ви відчуваєте, про що мрієте, розказувати Богові про свої ідеї, що вас болить, що вас радує, розкриватися Йому. І тоді ви відчуєте, що Бог, Він є реальний, неформальний, Він є реальний. Далі ми в цій історії бачимо, що Ісус прийшов і Він побачив гарячку в тещі Петра. Знаєте, якщо ви прочитаєте в контексті 8 розділ, то там ви знайдете історію, де Бог зцілив прокаженого, паралізованого слуги, сотника. А гарячка – це, нашими словами, температура. У неї була температура. І порівняно з цим можна було сказати, та це дрібниця, вона пройде.
Але ми бачимо, що для Бога це не дрібниця. Він хоче війти в наш дім і там зробити порядок. Його цікавить все. Він знає, скільки телефонів у вас в будинку, скільки книжок у вас на полиці, скільки одежі у вас в шкафу, якого кольору. Ви йдете в магазин купувати, його це все цікавить. Тому що він Бог. Він це створив, і ми є його діти. І тоді він починає впливати Духом Святим. Я не знаю, як він це робить, але кожного разу, коли я проводжу з Богом більше, ніж півгодини, мені хочеться більше, більше, більше. І далі ми бачимо в кінці, він торкається тещі Петра, і вона стає здоровою. Ісус хоче торкнутися нас. Він хоче зробити, щоб ми були щасливі. Я хочу розказати одну історію. Також історію про Алехандра я вчора вам розповідав. Він, коли був молодим, він проповідував в одному бідному районі. І сталося так, коли він десь йшов, за ним бігли собаки. І він, так бігли, він спішив, втікав від них і побачив десь відкриті двері. І він туди в ці двері так раз зайшов, ось. І він сказав, краще я би туди не заходив. Те, що він там побачив, він сказав, краще би мене ці собаки вже би, не знаю, погризли, чим те, що я там побачив. Коли він туди зайшов, там були група п'яних, п'ятеро молодих і старших жінок. І вони до нього прийшли, почали до нього цеплятися. Він молодий пастор, він не знає, що робити. Він якось так вирвався, мусив вирватися з ними, можливо, десь грубо з ними поступив, бо інакше не можна було. От. І він втік від них, і десь через тиждень він заходить в одне кафе попити води, і підходить до нього одна жінка. І вона каже, це ви заходили до мене в дім. Ось, я хочу вибачитись, ми негарно з тобою поступили. Він каже, та все нормально, я проводжу в цьому місці іванську програму. Він дійсно проводив цю програму, і він каже, я запрошую тебе. Вона приходила на цю програму, але вона кожного разу спала, тому що вона була п'яною постійно, вона постійно спала, перший день спала, другий постійно спала. І вона потім підійшла до нього, і вона сказала, ви думаєте, що я нічого не розумію, але я все розумію. Я знаю, що Бог хоче змінити моє життя. І заради цього я повинна кинути пити. Але якщо я це зроблю, то я помру. І він запитує, чому. І вона розповіла йому історію. Каже, вона мала сім'ю, мала чоловіка, мала дім, мала двоє діток, була гарна сім'я. Але сталося так, що вона потім почала пити, залишила сім'ю, залишила чоловіка, дітей двох маленьких і почала жити безладним життям. Люди втратили повагу до мене, я втратила повагу сама до себе і так жила. Ти можеш думати, що Господь не може змінити твоє життя. Він хоче змінити твоє життя. Він змінив її життя, об'єднав сім'ю. Бог викорінив від неї оцю залежність, оце безладне життя. Ти можеш сказати, я не можу, я не знаю, як це зробити. Звичайно, ми це не можемо.
Але Бог хоче це зробити. Він хоче забрати оці шкідливі звички, погані думки. Він хоче це все забрати. Але Він не може це зробити, поки ми не почнемо з ним відкрито говорити. Коли він почав говорити з її чоловіком, і чоловік сказав: я її не хочу прийняти. Вона зрадила нам, вона почала жити таким життям, вона залишила мене, залишила дітей. Він працював з ним, спілкувався. І в результаті він повірив в Бога, він прийняв хрещення, вона прийняла хрещення і старший син. І в один із субот він виходить з церкви, щоб просто прогулятися біля річки. Там вона знайшла його і подарила йому морозиво. Вона каже: я весь день вас шукала. Каже, я хочу подарити вам морозиво. Каже, я дуже дякую Богові, що ви в один раз через слово Його змінили моє життя. Я дякую, що Бог так допустив, щоб ці собаки, вони бігли, і ви потім зустрілися, і потім так сталося, що я повірила в Бога. Я повернулася до життя. І вона почала плакати. Каже, я щойно сиділа біля дерева. Я дивилася, як мій чоловік грається з дитиною в м'яч. Каже, пасторе, я була втрачена, у мене не було сім'ї. Я втратила всю повагу до себе, а тепер у мене є сім'я. У мене є радість, у мене є діти. Бог повернув мене до життя. Сьогодні Господь, Він кличе кожного із вас. Він говорить: дай мені руку. Ти можеш сказати: Боже, а що буде завтра? Що буде завтра, я не знаю. Бог каже, я не буду тобі говорити, що буде завтра. Боже, а як складеться моє життя? Бог каже, я не буду пояснювати, як складеться тобі життя. Я буду говорити твоєму серцю те, що вона найбільше потребує. Як ти любим. Тому що тебе ніхто ніколи не полюбить так, як люблю я. І сьогодні Господь стукає. Я хочу сьогодні зробити особливий заклик. Я знаю, що Господь стукає до вас. Я знаю, що є ті, хто ще не віддали своє життя Богу. Хто хотів би віддати своє життя Богу? Хто хотів би довіритись Йому, заключити з Ним завіт? Ви можете вийти сюди. Ми будемо за вас молитись. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти є любов. Тільки Твоя любов притягує нас до себе. Боже, Ти величний. Ти, Господи, одного разу прийшов на нашу землю, прожив це життя. І Ти хочеш, щоб ми приєдналися до Тебе. Дякую, Господи, Тобі за цих молодих хлопців, які зараз стоять тут.
За Мішу, за Іллю, які готові віддати своє життя в Твої руки. Господи, Ти бережи їх. Диявол буде спокушати різними способами, але ми знаємо, що Ти сильніший. Дай, Господи, впевненості, віри, дійти до кінця, обійняти Тебе і одного разу, коли ми зустрінемося з Тобою, жити у вічності. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Просимо во ім'я Ісуса Христа. Амінь.